Президент України Володимир Зеленський провів нараду з головою С Б У Василем Малюком щодо ходу бойових дій. За його словами, С Б У продовжує завдавати ефективних ударів по російських військах, зокрема знищуючи системи протиповітряної оборони противника. Детально обговорювали бойову роботу служби. Дякую всім задіяним воїнам, сказав президент Зеленський. Він наголосив, що українські далекобійні ракети і дрони демонструють дедалі більшу ефективність. Про ефективність зброї і взагалі про ситуацію на фронтах говоримо далі. І до нас вже доєднався Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, доброго вечора.
Пане Олександре, давайте розпочнемо з того. Ось ця заява президента Зеленського щодо ефективної роботи наших ракет і дронів. Е, і щодо ось цієї розмови з очільником С Б У. Е, як вважаєте, які стратегічні цілі наразі е, надані президентом е, панові Малюку?
Ну, в питаннях ураження цілей на території Російської Федерації, це, я думаю, нафтопереробна галузь. Цілком можливо, тому що, ну, останнім часом ми неодноразово з вами бачили, як знищуються саме нафтопереробні заводи, і що це спричинило вже фактично в європейській частині Російської Федерації п'ятдесят відсотків знищення їх потужності виробництва нафтопродукції, тобто переробки сирої а, нафти. І а, це серйозна проблема для Росії, бо вона змушена на сьогодні що робити? Тут цікаві цифри. В європейській частині Російської Федерації сконцентровано нафтопереробних заводів, які можуть на добу переробляти приблизно п'ять з половиною тонн сирої нафти. В свою чергу, в так званому Зауралі, за Уралом, таких підприємств сконцентровано приблизно на об'єм переробки до одного, до одного мільйону тонн. І це, це серйозна проблема.
Е, так, так, продовжуйте.
Це серйозно. Це серйозно. Ну так, це серйозна проблема в питаннях того, що а, російські а, а, ен пе зе в європейській частині, вони зараз а, опиняються в ситуації, коли а, не можуть переробляти нафту. А, нафта, а, сира нафта а, не перероблена, на що вона а, здатна? Вона здатна а, виключі, а, виключно, а, я перепрошую, не мільйони тонн, а барелів, барелів на добу. А, це трошки різні виміри. Але а, тут проблема полягає у тому, що вони не можуть станом на сьогодні забезпечити внутрішній попит, наприклад, переробленою речовиною, такою як бензин. І ми бачимо цей дефіцит. А другий момент, вони змушені в цій ситуації, а як адаптуватися, коли у тебе є забагато а, речовини, надлишки цієї речовини, що з нею робити? Складувати, ну тобто відправляти на нафтові бази, танкери, цистерни, а вони вже переповнені станом на сьогодні. Тому це експорт. Експорт також повністю не задовольняє потреби а, Росії. Чому? Тому що коли ти експортуєш нафту, а, яка, ну, якої у тебе дуже багато, ти хочеш її багато експортувати, ти повинен робити знижки. Але чим більше ти експортуєш, а, це а, зменшує саму загальну собівартість цієї речовини. І зараз ми бачимо, як а, ти, е, титульний а, сорт а, Brent, він зменшується за своєю ціною. Саме Росія зараз починає а, процеси, які знижують е, собівартість нафти загальну світову усіх типів, починаючи від Брента, продовжуючи е, російським Соколом, Уралсом і так далі. І е, з цього виникають дуже цікаві висновки економічного характеру. Росія робить зараз все те, що вона не повинна була б робити. Вона робить все те, щоб зробити собі більше знижок від країн, які ладні купувати санкційну нафту через ці тінові е, флоти і отримувати її. Плюс сама по собі нафта зменшується в своїй собівартості, зниж, зниження відбувається цих процесів. А, але окрім цього, вона не може експортувати. Це найголовніший такий аспект, про який мало хто говорить. Вона не може експортувати більше, аніж виробляє. Вона видобо, видоб, видобувництво нафти з в їх основних майданчиків, воно набагато більше, аніж можливості перероблення та експорту. От в чому справа. Росія завжди існувала в якому контексті? Є частина нафти, який нам, яка нам потрібна для того, щоб ми її переробляли для внутрішнього споживача, і є частина нафти, яку ми повинні експортувати. Є частина нафти, яка буде там десь зберігатися на якийсь е, період часу, але її небагато у порівнянні з першим та другим. Зараз відбувається навпаки. Uh, Усі майданчики, усі uh, об'єми можливостей, спроможності uh, зберігання нафти, вони переповнені, вони на максимумі. Вона не може її зберігати. Експортувати більше вона також не може. Основні країни, які імпортують російську нафту, вони їм більше не потрібно. Китай, Індія, от те, що вони беруть, вони беруть на знижками по таким, по такій собівартості, що це, ну, взагалі це не нафта, це щось інше, ніж нафта. І при цьому вона не може її переробляти для внутрішнього ринку.
Виникає питання, що робити далі? А, підприємства не працюють? Не працюють. А, а видобувнича а, галузь, що там з видобувничою галуззю нафти? А тут дуже цікавий момент. А, патова ситуація, прийняття, як то кажуть, складних рішень. Треба закривати ці всі свердловини, з яких відбувається саме видобувництво нафти. А якщо їх закрити, майже всі вони розроблялись коли? Під час Радянського Союзу. Старі технології, більшість з них вони вироблені на сімдесят відсотків. Ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, зараз вже е, мало хто пам'ятає, але тоді Ігор Сечин, е, саме голова е, російської Роснафти, він е, звертався до Путіна про допомогу, фінансову допомогу в питаннях деяких е, саме свердловин, е, тому що вони були вже нерентабельні. А вони на десять відсотків чистої нафти отримували дев'яносто відсотків з того, що вони видобовують, суміші, різні суміші. Це були різні суміші різних елементів, але це була не нафта. Тобто це говорить про те, що більша частина, приблизно сімдесят відсотків свердловин, наприклад, Сибиру, вони не здатні давати чисту нафту. Це суміші, суцільні суміші приблизно на дев'яносто відсотків. Станом на сьогодні ситуація набагато гірша. Якщо вони зупинять це видобуток нафти, для того, щоб зупинити, ну хоча б якось там законсервувати, як, наприклад, США, коли їх не влаштовує та чи інша собівартість нафти, там нас це не влаштовує, ми припиняємо. Так, в Техасі там одразу зупиняються там сто, двісті, триста компаній зупиняють е, е, видобуток нафти на своїх свердловинах. В Росії це неможливо, тому що це буде катастрофа. А ці свердловини не можуть відновити потім після консервації видобуток. Їх не можна буде відновити. Вони будуть заповнені водою та іншими сумішами, мінералами та іншою всякою іншою фігньою, вибачте за вираз, але те, що не потрібно, щоб воно було присутнє сам, саме в нафтопродукції, бо воно не буде фільтруватися, воно не буде очищуватися. І у цьому якраз і є проблема Росії. Зараз вона е, наближається до е, точки невороття в питаннях переробки в європейській частині, де вже п'ятдесят відсотків загальної кількості переробної інфраструктури вони не працюють. Потім вона буде наближатися, я думаю, десь на рубежі двадцять п'ятого — двадцять шостого року до ось цього складного питання. А що робити далі? Закривати нафтовидобувництво? Ну так. Країна-бензоколонка перетворюється на країну імпортера бензину та нафти.
Пане Олександре, через це настільки сильний гвалт на Росії через томагавки? Взагалі, якщо б гіпотетично Україна отримала ці ракети, гіпотетично вирішилися б ці технічні питання, з якою долею вирогідності у Росії впродовж дуже короткого часу не стало б взагалі нафтопереробної галузі?
Ні, я не думаю насправді, що томагавки, вони були б, якби ми отримали томагавки, от завтра, от такий варіант, такий сценарій, я не думаю, що вони були б одразу відправлені а, саме в напрямку нафтопереробних заводів. Вони були б а, призначені для більш а, цікавих об'єктів, тому що для того, щоб зупинити нафтопереробний завод, треба уразити що? А, треба уразити найбільш складну та тру, таку важко е, відновлювальну е, компоненту, як установка ел о а ве те. Це найскладніше. Е, є ел о а ве те шість, є ел о а ве те два і п'ять. Е, це саме ці е, установки, вони відповідають за е, глибинну переробку нафти саме на рівні випуску високооктанових бензинів, і це основний виробничний, виробнича потужність будь-якого нафтопереробного заводу. Для ураження цієї установки, щоб вона не працювала, достатньо дійсно ударного дрону з бойовою частиною там п'ятдесят або сто кілограмів вибухової речовини. А томагавк – це дороговартісна високотехнологічна ракета, яка повинна бути спрямована на більш захищений та більш такий об'єкт, який досить важко вивести з ладу, ну, наприклад, десь в Алабугу. Або на завод «Купол» в Іжевську, також в Татарстані, якраз виробництво дронів «Камікадзе». Якщо, якщо по виробництву «Шахед сто тридцять шість» в Алабузі прилетить там три-чотири е, томагавка, цього буде достатньо для того, щоб зупинити це виробництво. І вони не могли б його відновити протягом як мінімум року. Ну, для багатьох з нас це було б тільки плюс, полегшення, ну, могли б вже виспатись нарешті. А, і, в принципі, це б спрацювало. Тому я не думаю, що про саме ен пе зе йдеться. А окрім цього, томагавки вони бувають різні. Ну, не там червоні, білі та інші. Вони бувають з касетною бойовою частиною, є осколково-фугасна бойова частина, є проникаючого типу, бетонобійного бойова частина, є об'ємно детонуюча бойова частина, і в залежності від бойових частин її можна використовувати по різним об'єктам. Тобто ми зараз сказали про Алабугу, це осколково-фугасна переважно. Алабуга, Іжевськ, Купол, це осколково-фугасна. Якщо ми говоримо про аеродром, де скупчення Су тридцять чотири, фронтові бомбардувальники, які кабами запускають по Запоріжжю, Харкову і по Сумам і так далі, і в принципі використовують максимально е, каби, то це використання касетної бойової частини. Якщо зненацька Валерій Герасимов е, захоче приїхати там на якийсь командний пункт, е, укріплений, можливо, під землею, то тут можна використати томагавк саме бетонобійного типу з проникаючою бойовою частиною. І от, відповідно, від цілі буде залежати, що буде знищено і саме коли і яким чином.
Пане Олександре, а нам які обіцяють надати? Ну, в принципі, про, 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 що, про що, ні, про що ми можемо говорити в принципі?
А я що знаю? <laughs>
Е, тобто є якась градація ракет, які б ми от сто відсотків не отримали, а ось ці можемо поговорити про то.
Осколково-фуга, якщо ми говоримо гіпотетично, виключно гіпотетично, що ми отримуємо а, томагавки, то осколково-фугасні ми точно отримуємо.
Так, звісно.
Тобто це стандарт, це класика. Найбільш доро... найбільш такі унікальні, я б сказав би так, це якраз бетонобійного типу, щоб а, вони були проникаючі бетонобійного, щоб знищувати укріплені якісь об'єкти, а, командні пункти підземного типу укріплені і так далі. А цілком мож... друга по градації – це касетна, касетна бойова частина. А, тобто осколково-фугасні та касетні, скоріш за все, ми все ж таки отримуємо, якщо е, Дональд Трамп зробить так, це зелене світло, відправляємо. Але е, об'ємно детонуючі, ну скажу, е, атакамси ми досі не отримали е, об'ємно детонуючі. Досі. І так само атакамси з бетонобійного типу ми також досі не отримали. Тобто це якраз останні градації. Ну, тут є свої нюанси. Справа в тому, що коли ми говоримо про томагавк, згадаємо, президент України, коли звертався до Джозефа Байдена щодо томагавків, той казав, ні, це табу тема, взагалі не підіймаємо. Атакамси ще можемо дискутувати, але томагавк ні. Атакамс підняли цю тему, отримали які? Отримали найстаріші, базові. Але, ну, дякуємо і за це, в принципі. З Дональдом Трампом можна говорити.
Дійсно, ми люди, ми люди дуже вдячні.
Ну так, але е, з Дональдом Трампом, як ми бачимо, можемо говорити і про більше. Він не говорить, ой, та ви що, який томагавк, це тема табу, я про це навіть не буду говорити. Ні-ні-ні, ні, нічого подібного. Але тим не менш, тим не менш, е, по томагавку е, вже дискусія ведеться. Тому будемо чекати результатів.
Пане Олександре, обіцяйте нам, що якщо будуть добрі новини, коли будуть добрі новини, ви обов'язково е, до нас завітаєте на ефір, і ми про це продовжимо говорити. Пан Олександр Коваленко був з нами на прямому включенні, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Щиро вам дякуємо за ваш приділений час. Ну і прощаємо з вами.
Дякую, на все добре.
До побачення.